Я стою на землі своїй і звертаюся до всіх предків роду свого. Кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духові, призиваю всіх вірних землі української.
Хто ходив добрим господарем по землі цій, де я ходжу тепер, станьте непохитною стіною перед ворогами нашими.
Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ мій, щоб змити ворогів наших.
Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте ворогів наших.
В чиїй душі палав вогонь, іскри якого у серці моїм, повстаньте і спопеліть ворогів наших.
Роде мій, предки мої, гляньте на нас, почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу, станьте поруч із народом моїм.